Сьогодні буде трохи сумно, але я так бачу. Коли наші державники, будемо, але в лапках, роблять заяви, що вони не розрахували бюджет і тепер 500 мільйонів не вистачає на армію, мільярдів, вибачте, мільярдів, да, не вистачає на нашу армію, на ЗСУ, на тих, хто боронить нас, на тих, хто не пускає сюди оцю російську навалу.
Мільярдів.
І вони це мотивують тим, що їм сказали, вони так прорахували, що війна у вересні вже закінчиться, то тоді у нас у всіх, особливо тут у херсонців, тому що ми на лінії розмежування, у нас у всіх стає питання, а ви взагалі про що думали, коли ви це розраховували? Тобто ви вже були готові до перемовин, і ви були готові до перемовин 100%, знаючи, що відбувається у нас на фронтах, що немає ніякого контрнаступу, що немає ніякої кави в Ялті, що у нас взагалі все не так гарно, як ви все це розповідаєте в єдиному марафоні, ви були готові до того, що ви нас будете здавати. І по якій лінії ви нас будете здавати? Коли проводять опитування оці анонімні, то є такі питання: а до чого ви готові як президент України, ми ж всі президенти, да? До чого ви готові здати зараз по лінії з бойового зіткнення, або здати, або все ж таки вийти на кордони 22-го року на вторгнення, або кордони 91-го року, а потім от ви маніпулюєте цими результатами цих опитувань, і мені цікаво, по яким кордонам ви готові були нас здати. Я чомусь впевнена, що якраз отут, по нашому Дніпру. І нам, херсонцям, не дуже би цього хотілося, взагалі би цього не хотілося, це я вже так. Нам би хотілося навпаки, щоб ви зібралися отак от, поїхали за кордон і не вимагали «Байден, дай нам зброю, Байден, закрий нам небо», а працювали як дипломати, домовлялися, щоб нам дали зброю, домовлялися за ППО, не вимагали, а домовлялися. Петро Порошенко показав, як це можливо. Він виступив нещодавно і показав, як це можливо розмовляти як дорослі люди з дорослими людьми і доводити аргументовано і дуже простими аргументами, але дуже такими, котрі доходять аж до серця і до мізків, що у нас, окрім ЗСУ, зараз нас не захищає ніхто. Окрім наших ЗСУ, ну я не знаю хто. Ну ми можемо взяти лопати і піти, да? Уже крайній метод. А нашим ЗСУ ви вже по 3 місяці не виплачуєте бойові. Тобто ту маленьку зарплату, котра у них є, ви сплачуєте, а бойові не виплачуєте. Є бригади, де 3 місяці не сплачуються бойові, є бригади, де сплачуються частково і кажуть, що потім ми доплатимо. Тобто ви не фінансуєте вже 3 місяці нашу армію так, як це потребує. І тому є хлопці, котрі кажуть, а нафіга воно нам треба? Ну є такі. Армія – це зріз нашого суспільства.
І вони ризикують своїм життям, і вони ризикують своїм життям, і оце, от, що їм приходять бойові, я знаю 100%, практично всі ці гроші, вони двадцятку відправляють в сім'ю, а інші йдуть на екіпіровку, на те, щоб заправити машини, на те, щоб їх ремонтувати, на те, щоб самим купувати FPV-дрони і таке інше. Коли ми будемо працювати на державу, а не на свій карман? Питання риторичне, але нам би дуже не хотілося, щоб нас здали по лінії розмежування, нам би по лінії зіткнення, нам би хотілося, щоб нас взагалі не здали. Ми хочемо перемогти в цій війні. Слава Україні!